Добрий день. Сьогодні дванадцяте серпня двадцять четвертого року. Знімаю відеоогляд сорту. Це сорт Дар'я селекції Крайнова. Це старий гарний сорт, не заслуг-, який незаслужено не ро-, не розкручений. Він уже давненько існує. І я, е, коли ще жила в Нікополі, це білоягідний сорт, і в мене до білоягідних сортів дуже прискіплива увага, бо все я у пошуках гарного білоягідного сорту була вже давно, через те, що у Нікополі, коли я вирощувала виноград, там у мене була ставка на Аркадію, і було Аркадії посаджено багато, і вона мене, е, так пригру-, пригрузила мою нервову систему, Аркадія, тому що було в мене два роки таких, е, з періодом десь через чотири роки, мі-, між ними різниця в цих двох роках, що м-, я втрачала повністю весь врожай Аркадії. Вона родюча, та Аркадія, гарно роде, красива ягода, смачна, але в неї в-, я стикнулася, може, у когось такого й не було, а в мене я стикнулася так, з такою бідою, що оцей великий гарний врожай я, ті, е, в мене пропадав уже на останньому етапі, коли вже було до визрівання залишалося тиждень, я, е, в мене тірявся весь врожай. Бо це така оця особливість у Аркадії, вона хватає оїдіум дуже швидко, коли перед самим визріванням. Вже ж тоді його не обробляєш, цей виноград. І вона прихвачує оїдіум, і від оїдіума тріщ-, тріщать усі ягоди, бистро загниваються, бо вони солод-, ну, вони ж уже підспівають, вони солодкі, вони бистро загниваються, налітає машка мухи, гниль, і за тиждень зг-, згнивають, оцей виноград гніє прямо на очах, ягоди стають коричневими. І я тоді, коли оце спасала тоді, у ті два роки, я його хотіла якось же ще, ще, все ж таки щось, щось його добре з нього, щоб вийшло, так я продавала, оце вже зрізала такі грони, які вже л-, репнуті, де вже оці, е, м-, м-, машка вже їх їсть, вичищала, продавала, і в них вже товарного виду не було. І, до-, і, наприклад, коли б якби ця Аркадія була гарна, то вона б йшла по ціні так десь тридцять-сорок гривень тоді була ціна.
Я продавала вже підпорчений по п'ять гривень. І брали, його люди брали залюбки, бо він був смачний, сладкий, але в нього не було ніякого товарного виду. Я його по п'ять гривень продавала, щоб не боляче було мені його викидати. Краще ж людям продати, хай люди з'їдять. І мені потрібна була якісь, якась копійчина, щоб повернути мої, мої затрати на це вирощування. Хоч якось, хоч, хоч якоюсь часткою. І після тих двох років, таких катастрофічних, я довго шукала білоягідний сорт. Лора мені теж не подобається, вона капризна. І я була натрапила на цю Дар'ю. І поки що на ній зупиняюся. Вона непоганий сорт, дуже смачна, вона смачніша за Аркадію. Визріває трошки раніше Аркадії на тиждень. І крупна смачна ягода з мускатом. І мускат у неї, у, от у Аркадії мускат такий простенький якийсь, вона більш солодка, ну, ну, бере солодостю своєю. А у Дар'ї мускат такий насичений, глибокий, можна сказати, і, і солодкий, і солодкий, з мускатом, і крупна ягода. Зараз я вам більш конкретно про неї розкажу. Покажу, зараз зніму вам, як виглядають грона у мене в цьому році. Отакі ось. Це я тут два пакетика зняла, щоб було видно, щоб ви подивились, які, які ягоди. Оце тут не чистилось, оце як воно опилилось, оце так і воно й висить. Тобто опиляється вона равномірно, добре, нема, нема гороху ніякого. Це мені дуже подобається. Оце як вона опиляється. Ось, бачите, отакі гронки такі калібровані, можна сказати. На, оця, це сонячна сторона, і от бачите, оці ось жовтенькі ягоди, гарного такого янтарного кольору. Зараз грону на вагах я вам покажу. Я тут раніше зрізала, бо мені невдобно самою це все робити. Зараз зважимо. Так, ноль.
Оце гронку. Це така, оце середня для неї, така характерна гронка для Дар'ї. Бачите, вісімсот двадцять два. В неї в середньому у Нікополі, коли я її вирощувала, так грони були оце від кілограма до півтора. Оце дивіться, яка гронка. Рідко коли була двохкілограмова, це там одна чи дві грони бували там на краю. А так, кіло, півтора, отак. Тепер зараз ягідки зважимо. Це сама крупна. дванадцять і шість. Це мілкіша трошки. дев'ять і вісім. Ось ось знизу. дев'ять і два. дев'ять і два. Шкурочка в неї ближче до тоненької. Не, от як не сказати, щоб дуже тонка. Ну і не, і, і не дуже її ти чуєш, коли їси. Дві, в основному дві, іноді три кісточки. М'якіть щільна. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, яка гарна на розріз ця ягідка. Вона, та, от у невести я знімала, там щільніша м'якоть. Тут трошечки воно, бачите, ось ось, это, виступив сок, але він не тече. Ну, можна сказати, хрумка ягода. Ягода хрумка і, ну, вкус, якби смак ви, якби ви її спробували, і смак сподобався би кожному. Отакі листочки у Дар'ї. Такі, бачите, на кавунчик, на кавунові трошки схожі. І, і мені оце, цей розріз листя допомагає її відрізняти завжди. Саджанець, коли посадиш, оцим листям його ніколи не переплутаєш. З іншими сортами ні в кого я більш не бачила такого з таким розрізом листя. Таке оце кругле. Сила росту сильна. Зараз я буду по пунктикам розпові-, по пунктам розповідати про його особливості Дар'ї. Зараз я сяду.
Так, мускат є, сильно росле, теж е, росте добре, гарно. Площ... Оце в мене зараз одна, одна площ... четвертий рік у цьому кущу, але він трошки слабіший за сусідню невесту. Видать, невеста, вони близько ростуть, і невеста трошки його, видно, пере... переважує, забирає більше речовин. Він, він, а взагалі він по силі росту до, повинен бути наравні невести. І це отут довжина зараз площини, це буде вона метра чотири. Три з половиною чи чотири метри оцієї площини. І тут, тут у довжину можна додати до п'яти метрів, вона потягне. Вона тягне добре нагрузку. Нема в неї того ефекту, що як перегрузив, і тоді на, на, на другий рік тонка лоза. Ні, тут такого немає. Вона все тягне, гарну нагрузку і в один рік, і в наступний рік. Така стабіль, стабільні врожаї. До хвороб відмінна, відмінна. Я, я б поставила би п'ять, п'ять з плюсом, ніколи не бачила ніяких хвороб. Тут ні мільдю, ні оїдіума. При, навіть при дощах, при поганих погод, погодних умовах я хвороб ніколи не бачила. Тріску немає, не було ніколи тріску. Але оце в цьому році теж оса шкірку проїдала, бо шкірка тонкувата в неї. І оце понадівала мішочки. Обрізка коротку любить, полюбляє, виносить. І виносить коротку обрізку, і полюбляє. Це плюс. Морозостійкість теж гарна, ніколи не вимерзала. При, при стандартному укритті. А, а в мене завжди укриття я роблю, що це поклала оцю кордон оцей, на, обрізала на дві-три вічки, поклала на землю цей кордон і накриваю шалашиком пленкою, чи двома, чи одною, чи двома пленками, або іншим якимось укривним матеріалом. Зверху шалашик такий зробила, камінчиками приткнула по краям, оце таке вкриття. І це вона таке вкриття виносить спокійно. В цьому році при оцих погодних умовах цього року все тут нормально, нічого не потерялося, нічого не вимерзло.
Нагрузку тягне добре, я вже казала. Це якщо в мене в Нікополі був там кущ трошки такий мощніший, міцніший, на чер... там же чорноземи. І е, я там п'ятдесят-шістдесят кілограм з кущу, з куща мала. І там теж у мене було в одній плоскості воно росло шириною п'ять метрів, десь так. Одна, одна площина була, і кілограм п'ятдесят-шістдесят він мені давав гарного винограду, доброго. Він що добрий, що він рано зріє. Він визріває раніше Аркадії. А ми ж у нас в Нікополі завжди було цей період, коли зріє Аркадія, він самий, самий важкий для реалізації винограду, бо тоді масово починається у всіх зрізка врожаю. Викидається на ринок надлишок винограду і різко йде обвал ціни після Аркадії. І ось, а Дар'я вспівала до Аркадії, я вспівала Дар'ю цю реалізовувати по гар-, гарним цінам. Мінус один є в неї. Я с-, оцей один єдиний мінус, і то він, я його так, він в мене побачила його тільки в цьому році, так не ожидала, неожиданий такий мінус. Це пер-, перед цвітінням, уже там за два-три дні до, до цвітіння, у нас пройшов дощик з вітерцем, таким середнім вітерцем, і на цій Дар'ї обсипалась част-, частково оці цві-, ну, цвіточні оці бруньки, не бруньки, зав'язі. Цвіточна зав'язь, ще не розкрившася, та, що вже була готова розкриватися і цвісти, вона ч-, було так, посипалась на землю і посипалась багатенько. Я аж перелякалась, коли прибігла, подивилась на землю, а вона так була усипана цими зав'язями. І це в мене було сталося тільки з цим кущем. Більш ні з якими іншими кущами і сортами в мене не, не сталося, тільки з Дар'єю. Ну, зате мені не прийшлось нормувати. Потім все, що залишилось, так воно і осталося на визрівання. А якби не було того осипання, тоді б я б, мені б ще була б задача, скільки ж оставить грон. Так що мені не прийшлось оцю вирішувати, оце вирішувати питання про нормування гронами. Як буде на, буду спо-, спостерігати, як воно буде далі, оце осипання, чи це було випадково тільки в цьому році, чи воно ще буде повторюватися, побачимо.
Але саджанці я вирощую, щоб додати ще на своєму винограднику цієї Дар'ї. У мене кілька саджанців в цьому році посаджено вегетуючих, буду додавати. Поки ще я ставку на білоягідні сорти ще буду робити на Дар'ю, буду дивитися далі, як вона себе з цим осипанням покаже. І, ну, може, ще для, для впевненості заведу ще якийсь один сорт білоягідних. Я подумаю над Хеленою і над е, Слава Україні. Оце от ті два сорта ще так я роздумую, може, буду купляти чубуки і ще, ну, інших білоягідних сортів. А поки що в мене оце Дар'я є, і посаджені вже саджанці з білоягідних у мене цимус і кишмиш находка. Це з білоягідних ранніх. Оце буду думати, будемо спостерігати. Оце такі мої роздуми. Дякую, ота опис. Дякую за увагу. До побачення.